Гуртожиток номер шість Волинського національного університету імені Лесі Українки – місце, де проживають сотні студентів. Тут вони вчаться жити самостійно та вирішувати перші труднощі без батьків. У нашому репортажі ми покажемо, які умови проживання мають мешканці гуртожитку, з якими проблемами стикаються та як самі створюють комфорт для себе.
У цих стінах кожен день починається однаково. Хтось поспішає на пари, хтось готується до сесії. Та попри різні характери і звички студентів, вони вчаться жити разом як велика родина.
Одразу при вході нас зустрічає вахтерша гуртожитку Людмила Іванівна.
Скільки років ви працюєте в гуртожитку?
В гуртожитку я працюю п'ять років. Раніше працювала, ну, в університеті давно працюю, але в гуртожитку п'ять років.
За такий довгий період чи виникали у вас якісь непорозуміння з студентами? Якщо так, то як ви їх вирішували?
Ну, непорозуміння, звичайно, це молодь. Вони виникають. А вирішуємо ці непорозуміння, їх треба вирішувати добром. Якщо до студентів добром поясниш, значить вони добром і відповідають.
Чекаємо на ліфт. Студенти з першого курсу погодились показати свої кімнати та поділитися першими враженнями від побаченого. Дівчата живуть на дев'ятому поверсі, тож ліфт стає в нагоді й економить час. Тепер ця дев'ятсот дев'ята кімната – дім для них на наступні кілька років, тому дівчата все облаштували для себе. Юні студентки діляться, що атмосфера в кімнаті, яку вони створили, напряму впливає на успіхи в навчанні. Запитаємо в дівчат особисто, що відчували та як здружилися між собою.
Як минув перший тиждень в гуртожитку та як минула твоя адаптація на новому місці?
Ну, відчуття були змішаними, оскільки вдома я мала власну кімнату, а тут потрібно розділяти простір з дівчатами. Але потрохи я звикаю, набираюся впевненості і можу сказати, що ці студентські роки я запам'ятаю на все життя.
Як пройшло ваше знайомство з сусідками та які були перші враження від дівчат?
Перші враження, коли я їх побачила, були незвичними. Я думала, що я з ними взагалі спільної теми не буду мати, то все. Але з часом ми здружилися, маємо дуже багато спільних тем. По вечорах ми так говоримо багато, що взагалі. І мені дуже пощастило з сусідками. Це просто, напевно, найкращі сусідки, які могли бути взагалі по кімнаті. За на весь гуртожиток вони просто муа.
Як минула твоя перша нічна тривога в гуртожитку?
Це було жахливо. Моя перша масштабна тривога у Луцьку. Звичайно, ми спустилися в укриття, але вся ніч була перебита тривогою, хоча зранку нам все одно довелось йти на пари.
Хороші відгуки й задоволені студенти – це, звісно, добре, але не все в житті так гладко, як хотілося б. Тож ми знайшли студентку, яка відмовилась від кімнати в гуртожитку. Чому ви відмовилися від місця в гуртожитку?
Кімната сама по собі була непоганою, але ванна і кухня, вони мене засмутили. А ці дві кімнати найголовніше для мене у новому місці проживання. Простіше кажучи, мої очікування не виправдали реальність, тому я вирішила шукати варіант покраще.
То як все-таки ви вирішили проблему з житлом?
На той час знайти квартиру було досить проблемно, але мене врятувала моя одногрупниця, яка запропонувала мені проживати разом. Тому я, не задумуючись, погодилась.
Гуртожиток – це маленький світ із своїми радощами та проблемами. Для когось він назавжди залишиться символом студентських юних років, а для когось викликом, який загартовує характер.
Для вас та сайту Нівроку працювали я, Турчик Анна та команда журналістів з групи «Реклама сімнадцять». На цьому все. До зустрічі!